Угу. Гру згатив. Я навіть роздуплитися не встиг, бідолаха. Кінець бою, чудово. Можна буде з нього, з них набої позбирати пізніше. Ммм. Ммм. Боляче. Ну окей. Один. Перезарядка. Кінець ходу. Ми витримаємо. Якщо ні, відбіжусь, полікуюсь. Пошкодження. Сильне пошкодження. Треба відбігти, я занадто близько підбіг. Ой, вітер. Окей, ще двох поклали. Десь пістолета гатить.
Кінець ходу. Пітер. Давайте з цього його доб'ємо. Не влучив, шкода. Не влучив, шкода. Перезарядка на наступний хід. Хріновий трішки пістолет, враховуючи те, що він не влучає постійно. Так, Джон. Враховуючи те, що ця хрінь постійно не влучає, хріновий. Так, лікувати Пітера. Так. Бажано зберегтись чотириста вісімнадцять.
Committee rules thirty to three in favor of streamlining Vault Zero's computer backup system costs from twenty-four billion dollars to two point three billion dollars. These cuts will take place immediately. This ruling was based on the
Угу. Новий рівень. Так, ну, вміння не дали вибрати нам. Ну, та й похрін. Я так розумію, легку зброю нема сенсу качати, так. Нам все, що треба, це зараз тяжка зброя плюс енергетична. Давайте енергетичну до макс. До максимума сто вісімдесят відсотків. Ну і один цей підняти можна. сто сімдесят відсотків далі. Френ немає нового рівня, Джон немає нового рівня, Вектор немає нового рівня, тільки в Пітера, я зрозумів.
This is Third Scientist Lewis. Things are going from bad.
Ніфіга собі тут за компи платять. Не думав, що тут на мене хтось нападе, але тут сильно стріляти і не можна, якби тут воно та хрінь збоку. Я зрозумів. Один. Два. Наступний хід перезарядка.
Так. Знову ж таки. Один. І все. До речі, що по перках? п'ятдесят. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, я зрозумів. Дофіга тисяч. Там як мінімум штук. Штук п'ять таких комп'ютерів ще знайти треба, щоб закінчити цей гребаний рівень. І підняти ще собі трішки енергетичну зброю. Ну, я далі енергетично піднімаю, тому що якби на тяжку... У мене один тяжкий кулемет нормальний, який ніфіга мені не дає. А. Термінал без ушкоджень. Занадто близько, падло. Я б загатив би того, який непритомний зараз гранатометом, але цей підбіг. Можу замість того в цього влучити з гранатомета і накрити себе заодно. Кінець ходу. Біп-біп, говорить. Ну, два постріли цього пістолета вистачає. Майже знищено. Знищено.
Good question, Doctor Jones. I would be happy to explain why we're taking
Зібрали інформацію про обчислювач. Кінець бою. Так, все чудово. З компами розібрались. Залишилось танк знищити на першому поверсі. Цей будиночок типу зачищений. Переходити на інший. Пошкодження робот-танк. Пошкодження робот-танк. Ось тут ще буде тип, якого треба знищити. Буде. Новий рівень, ніфіга собі. А в кого? А, не в Пітера. У нас зараз Пітер основний. На ньому орієнтуємося, тих можна буде після бою поліпшити. Він, звичайно, молодець те, що від'їхав, але чи допоможе йому це? Нуль. Допомагає поки що. Окей, ця хрінь, новий рівень. Сплеск адреналіну. Ні, обізнаність, ні. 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 Уважність. Ні. Ухилянт. Ні. Освічений. Ні. Розвідник. Ні. І так. Гнучкість, хіппі, бонус витривалості, бонус харизми.
Ну, давайте. Чи ні. Ну, тут на вагу є щось. Хм. Додаткова профільна навичка. Навіть не знаю. От рейнджер. Ну, це у мене тільки хрінь на цього. Для взлому. Давайте їй бонус сили, напевно. Далі. Бонус до сили. Ну і злом. Ще вкачати. Інше мені в ній не потрібно. Так, Джон. Нема нового рівня. Ця хрінь є новий рівень. Крадіж вісімдесят три відсотки. Ну, легка зброя також без сенсу, тому крадіжку вкачуємо дев'яносто сім відсотків. Можливо, знадобиться колись десь щось вкрасти. Пітер поки що відпочиває, чекає наступного ходу. Так, Пітер. Вогонь. Перезарядка. Трішки ближче. Кінець ходу. Щось танчик їхній слабкий, він тікає постійно. дев'яносто три відсотки, ну звідси достатньо буде його гатити.
Ммм, я вже гадав, він напасти на мене вирішить. Є. сто досвіду за те, що я його знищив. What the fuck. чотириста дев'ятнадцять. чотириста дев'ятнадцять. Так, зберегти. чотириста дев'ятнадцять. Є. Давайте в цю кімнатку зайдемо. Падло. Падло. І Пітер себе пошкодив. Чому це було так очікувано? Так, Пітер. Перезарядка перша. Ось ця хрінь друге. Лікувати себе третє. Гранатомет в руки другий. І відійти куди подалі, бо цей зараз вилізе. Гатити його впритик я не хочу з гранатомета. Падло. І в себе влучив. Падло. Годин сорок, можливо, Дім, можливо. Точно не знаю, я її ні разу не проходив. Я біс його знає, які завдання далі будуть. Якби хоча б було відомо, що за завдання далі будуть, міг би сказати так. Невідомо. Наскільки вони будуть обширні. Можливо, далі завдання буде на п'ять хвилин, а можливо на двадцять п'ять. Можливо, на годину, можливо, на десять годин. Там біс його знає, як пощастить. Щоб лікар, лікаря не вести. Йобаний ти в рот. Стимулятори.
Сподіваюсь, не сорок. І так вже дуже багато часу пішло на цю іграшку. Так, ну гаразд, тут кінець бою. Компів ніяких не бачу. З роботів збирати нема сил. Що воно робить? Ще один робот намалювався. Так, окей, тут ми все, типу, пробігли. Мені зараз на цій локації найбільше не подобається те, що я не можу винести звідси лут. На даний момент мені не вистачить ні людей, ні схованок, щоб це все винести. А, він, до речі, в будинку. Я тупо тут складати ніде речі не можу. А, тут ще, до речі, нагору начебто. Тобто ще є поверх. Пітер. Лікувати повністю. Ммм, це дах. А на даху я, скоріш, ні хрена не знайду. Так, ні хрена. Тому спускаємось донизу. Ну що ж, там ще одна кімната закінчилась, але вже час, так сказати, чи залишилась. Але вже час закінчувати. Давайте я спробую ще під кінець тут на початку дещо залутати. На всякий випадочок, щоб воно не зникло. Луту багатенько. Доведеться звідси виносити.
І не факт, що у моїх це все влізить. Тут до хріна всього, просто до хріна набоїв різних, які мені, ну, далі знадобляться. Так. Три тисячі. Далі. Бігати не може, перевантаження. До речі, а я ж своїх і можу залишати, мої не зникнуть. Мої не зникнуть. Все, далі. Поза досяжністю. Мої не зникнуть, це добре. Типу, скидаємо своїх трупів, а зі своїх трупів потім будемо лутати. Три тисячі. Дробовик. Ну і наступна, так сказати, вилазка. Скоріше за все, візьму собі людей, і вони будуть чисто для Пітера лут носити. Якщо на Пітера ще знайти декілька стимуляторів гарних, Пітер буде безсмертним, м'яко кажучи. Бо ці всі хріні, які я беру, вони, по-перше, ні хрена не наносять. По-друге, вони самі здихають дуже швидко. Стимулятори під них брати нема сенсу. Снайперська гвинтівка, кулемет, який, ну, не знадобиться в майбутньому, скоріш за все. Я прогляну, які там кулемети найліпші, та й візьму собі під ті набої. Ну, мінігана вже нема сенсу брати, тому що мініган не наносить ніфіга. Мініган тупо не наносить нічого. Ось цей мініган може щось нанести, в нього калібр достатній, щоб дати хоча б частину якоїсь шкоди, а от той, що під п'ять п'ятдесят шість, типу, хрінь повна. Плазмовий мініган, можливо, щось буде наносити в майбутньому, але набої, набої, у мене їх не так і багато. І це якби погано.
Так, ці поки що не чіпаю, ракетниці. Тому що, можливо, Пітеру ще знадобиться поповнити запаси ракет. Мініган, дві тисячі набоїв. Де вони їх беруть, ці набої? Все перевантаження далі. Далі пішки буде йти. Ну, хоча б набоїв достатньо. Ех. Далеченько це все нести. А раз зараз доносимо та і все. Трупи не повинні почиститись до того моменту, доки я не вийду з локації. І ото уявіть, аж сюди все носити, потім оце все вивозити знову ж таки. Ну, хоча б вивозити буду в три рила. Скинути, скинути дев'ять тисяч набоїв. дев'ять тисяч набоїв в запасі, так сказати, поки що. І це ще в мене в автівці там під десяток повинно бути. Так, чотири, дев'ять, один. Ні. А якого фіга дев'яносто один, а не дев'ятнадцять? дев'ятнадцять, окей. Так, ну що ж, на сьогодні вже завершую. Всім, так сказати, дякую за перегляд, всім гарного відпочинку. Ну і до нової зустрічі!